Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Я дуже полюбляю готувати консервацію і заготовки із слив. Зимою це дуже смачно. Сьогодні хочу поділитися рецептом маринованих слив. Такі сливи дуже смачні. У пряному маринаді зимою розлітаються просто на ура. Для такого рецепту я використовую сливи венгерка. Потрібно використовувати тверденькі сливи. М'які переспілі сливи для цього рецепту не підійдуть. У чисті стерилізовані банки викладаю по 2 штуки гвоздики і 2 штучки духмяного перцю. Сливи я помила та видалила кісточку. Розкладаю їх у банки. Заливаю кип'ятком доверху і накриваю кришками. Кришки у мене також стерилізовані кип'ятком. Залишаю сливи в такому вигляді на 5 хвилин. Тепер цю всю водичку зливаю в каструлю, в якій я буду варити маринад. Вся кількість банок складається в мене із 6 банок по пів літра і однієї банки на 350 мл. Для такої кількості мені потрібно залишити тільки літр цієї водички. До води додаю цукор та оцет і це все перемішую. Тепер всипаю корицю, перемішую і це все ставлю на вогонь. Маринад довожу до кипіння і даю йому прокипіти 2-3 хвилини. Потім гарячий маринад зразу розливаю по банках. Заливаю до самого верху і закручую кришками. Баночки перевертаю догори дном, накриваю теплим одіялом і даю їм повністю охолонути. Потім такі мариновані сливи можна опускати в погреб. Виходить дуже смачно, дешево, абсолютно нічого складного в цьому рецепті немає, але його полюбляють як діти, так і дорослі. Бажаю вам смачного!